Слава Україні! Доброго дня, шановні українці, шановні брати і сестри, всі ті, хто будуть дивитися наш сьогоднішній виступ. Я думаю, що це дуже важливий захід, оскільки ми розповідаємо не лише про Україну і про захист України, про те, що українці різних національностей і різних релігійних поглядів роблять задля нашої спільної перемоги, але в нас є можливість, я скористаюсь ці декілька хвилин, проаналізувати, як використовує національні ідентичності проти нас наш ворог. І я думаю, що ні для кого не є секретом те, що російський агресор, те, що наші вороги використовують саме національні меншини. І ці національні меншини переважно це дагестанці, це чеченці, буряти, тувінці, башкіри, в тому числі і татари. Сам я належу до татарського етноса, хоча я ніколи не був у Татарстані і в тих регіонах, в яких переважно проживають представники татарського етносу. Я народився в Донецьку, у Донбасі, ніколи там не був, і я себе ідентифікую виключно з Україною і вважаю себе українцем. Коли мене питають, як ти розумієш свою ідентичність, я кажу, що ми мусульмани України, ну або татари України, якщо вас цікавлять національна ідентичність. Щоправда, я абсолютно впевнений, ну як кандидат філософських наук, людина, що досліджує науково багато процесів не лише в релігійній площині, але і у національній площині, я абсолютно впевнений, що татарський, не кримсько-татарський, а саме татарський етнос розчиниться, він буде асимільований в Україні і залишаться лише ті представники татарського етноса, що чітко будуть себе ідентифікувати з мусульманами України. Я вважаю, що самозбереження мусульманських народів України, воно можливо виключно по релігійній приналежності, оскільки асиміляція – це звичайний процес, да, це природній процес, в Україні вона не педалюється, все це відбувається абсолютно природнім чином. І тому от я вважаю, що майбутнє взагалі усіх мусульманських спільнот в Україні – це єдина релігійна громада українців різних національних походжень, що асоціюють себе з ісламом. Певним чином ми йдемо боснійським сценарієм, коли босняки, да, вони є слав'янами, але людьми, що сповідують іслам, і це створило окрему ідентичність і окрему слав'янську спільноту людей, що приналежать до спільного етносу з тими ж хорватами, сербами, чорногорцями, да, але вони завдяки тому, що належать до мусульманської віри, до ісламу, вони збереглись як окрема ідентичність. Так само, я думаю, що очікує мусульман України, ми збережемось як українці мусульманської ідентичності. І ця майбутня ідентичність, що вже створюється на наших очах, вона, ну, я думаю, років за 30 відбудеться. Є деякі етноси, що мають чисельні свої представництва, вони будуть зберігатися біля більш тривалий час, наприклад, як представники кримсько-татарського народу, можливо, вони взагалі зможуть зберегтися як окрема національність. А от що стосується менш представницьких народів, що і релігійних меншостей, що і, вибачте, національних меншостей, що проживають і є громадянами України, то, скоріш за все, тут будуть відбуватися асиміляційні процеси, і це абсолютно нормально. Я, як науковець, можу про це спокійно казати. Так от, повертаючись до агресора, агресор використовує проти нас національні меншини, і він робить це свідомо. Тому що росіянам, да, великоросам, як вони себе називають, їм, по-перше, потрібно послабити національні ідентичності в Росії через те, що це завжди є фактор нестабільності для імперської політики Росії. Особливо це спостерігається, дивлячись на народи Північного Кавказу, які лише недавно були окуповані Російською імперією, і, відповідно, в них дуже високий рівень національної свідомості, вони взагалі дуже слабо себе асоціюють з Росією, з російською імперською політикою, і в цьому передбачається дуже слабке місце для імперії, яка зараз вирішила додати собі території за рахунок України. І саме національні меншості є загроза внутрішньої нестабільності в Росії, тому росіяни, російська політика використовують шлях утилізації, давайте казати чесно, утилізації російських національних меншин тим, що вони формують батальйони і кидають їх в м'ясорубку в Україну, де наші збройні сили, ми героїчно от з побратимами відбиваємось від них. Ви знаєте, на війні людина, яка в тебе стріляє, ти ніколи не будеш дивитися, якої вона національності, релігії, я вам чесно кажу. От мені, наприклад, байдуже, той, хто мене прийшов бити, якої він національності, релігії, навіть якщо він зі мною однієї національності, навіть якщо він одної зі мною релігії, він прийшов мене вбивати, він прийшов вбити моїх дітей, він прийшов вбити мою країну, в мене немає до нього емпатії, абсолютно ніякої, немає. І Росія, використовуючи національні меншини, утилізує їх в Україні, послабляє їх в Росії у себе. І тому це, я думаю, продовження імперської політики. Я думаю, що за нами будуть спостерігати, наше це відео будуть аналізувати, в тому числі і ФСБ аналізувати те, що воно в вільному доступі, але будуть і розумні люди це слухати. І я думаю, що це для них меседж подивитися, що з вами робить ваша імперія, як знищуються ваші національні ідентичності, мови, культури, як відбувається поросійщення, як ви незабаром можете взагалі зникнути як окрема національна ідентичність. На противагу до них в Україні зберігається повна свобода. Українська ані влада, ані культура не Асимілює цілеспрямовано, не забороняє національні мови, не забороняє національні культури. Все, що хочете, відроджуйте, робити, розмовляйте, але поважайте українську державність, українську національну ідентичність, українську культуру, українську мову, національні інтереси. Будь-яка спільнота в Україні, що буде поважати ці базові принципи нашої держави України, да, вона буде жити щасливою, буде мати всі можливості для свого національного розвитку. Тому у нас, я вважаю, атмосфера і клімат національний дуже здоровий, і саме це спонукало багатьох представників національних меншин іти добровольцями, навіть добровольцями на фронт. Ну, чесно кажучи, ті народи, що знаходяться у рамках Російської імперії зараз, їм дуже важко представників цих народів, оскільки, от, наприклад, я можу казати як татарин, да? Татарстан абсолютно давним-давно був окупований, в часи, коли це було Казанське ханство, а там Астраханське ханство, інші ханства, вони були знищені, абсолютно там підкорені імперській політиці. І зараз ці батальйони формуються, відомі башкірські батальйони, татарські батальйони, які формують росіяни і кидають їх просто в м'ясорубку сюди, фактично утилізує. Але дуже тривалий час російська політика мала свою зацікавленість на вплив на релігійні і на національні меншини в Україні. І російська політика вкладала чималі гроші, я вже як не муфтій, а як доброволець Збройних сил України можу це казати абсолютно щиро і відверто, без усіляких там, знаєте, дипломатичних реверансів, що Росія інвестувала великі гроші в національні і в релігійні меншини в Україні. Вона інвестувала в мусульманські релігійні організації, духовні управління також. Вона інвестувала великі гроші в національні меншини, і, зокрема, в татарів. От я можу це казати абсолютно відкрито. Інвестувались великі гроші для того, щоб національні меншини України працювали не на користь України, а працювали на користь в інтересах Росії. Це імперська політика використовувалась. Тому був дуже потужний вплив, але Революція Гідності і подальші визвольні змагання нашої країни, вони дуже послабили ці тенденції, вони зберігаються, але вони послаблені. Я, чесно кажучи, не маю інформації не просто скільки татарів зараз захищають Україну, ну, я принаймні знаю 5 і можу їх назвати поіменно, вони не переховуються, я один з них. І ми навіть не знаємо, скільки мусульман, наприклад, от просто мусульман, представників різних мусульманських народів знаходяться зараз в лавах Збройних сил України, в Нацгвардії, в прикордонній службі, в інших силових відомствах. Ну, немає такої статистики, але наші військові капелани і капеланство, яке я започаткував ще у 2014 році, вони працюють, надають свою духовну допомогу. І виходячи з цього, я хочу сказати, що нам потрібно, по-перше, захищати свої національні інтереси, не піддаватися на шантаж, особливо іноземний шантаж. Нам потрібно Проводити дуже розумну політику. З одного боку, зміцнювати усі українські інституції і інтереси України, з іншого боку, мудрість політики полягає в тому, щоб в цьому контексті надавати права і свободи для національних і для релігійних меншин в Україні. Коли люди свободно і вільно відроджують і користуються своєю культурою, своєю мовою, своєю релігією, в них ніколи не виникне питання до держави і до, як це ж кажеться, до титульної нації, відповідно до українців. Ми будемо здоровим суспільством, потрібно надавати права і свободи для національних і релігійних меншин, але разом з тим державні органи мають контролювати, щоб ці меншини, релігійні, національні, не використовував агресор проти України у своїх інтересах. Це має відстежуватися, це має контролюватися, оскільки російська політика полягала в тому, щоб використовувати і релігійні громади, і національні спільноти проти інтересів України. Я думаю, що вони не відмовляться від цієї політики. І ще декілька слов хочу сказати стосовно релігійного впливу. Ну, все ж таки, я був муфтієм ще півроку тому, я відстежував, що відбувається в релігійній площині. Всі, без виключення, релігійні муфтії, мусульманські релігійні муфтії Росії, вони виступили і підтримали цю війну проти України. Деякі заявили це публічно, абсолютно публічно, і продовжують закликати вбивати нас. Деякі соромляться і не кажуть це публічно, але коли в них питають приватно, вони кажуть, що, звісно, ми підтримуємо дії влади. Відповідно, релігія стала інструментом російської політики. Релігія – це абсолютно інструмент російської політики. Релігійні діячі, вони закликають і благословляють, і схвалюють війну і вбивство українців. Ми маємо це розуміти і ми маємо захищатись. Ну, і що стосується самого мене, в мене не було питань, я точно знав, що війна буде. В мене не було ніяких сумнівів, мені не потрібно, щоб мене попереджали, це було абсолютно зрозуміло. І останньою краплею було для мене, коли напередодні початку війни дипломатичні місії почали евакуюватися з Києва. Оце було вже останній акорд, і було зрозуміло, що якщо дипломатичні іноземні місії виїжджають з Києва, це точно вже війна. Да? Які ще вам попередження потрібні? Я планував завершити релігійну діяльність, скласти повноваження муфтія саме в цьому році. І я думав, що я буду займатися науковою діяльністю, громадською, викладацькою діяльністю, але ми плануємо, а Всевишній Господь, у нього є свої плани і своє бачення майбутнього, і тому в мене не було питань, я пішов Спочатку територіальну оборону, а потім став водієм в екіпажі парамедиків на війні. От моє завдання – це рятувати наших поранених, і це дуже складно, це дуже небезпечно, але я дуже щасливий, що Господь дав мені цю можливість, оскільки одна справа в мирному місті, в мечеті розповідати про високі духовні цінності, і зовсім інше, а ти спробуй ці духовні цінності відтворювати під обстрілами, коли гинуть поруч люди, коли їх потрібно допомагати рятувати. І це абсолютно інший досвід, і це абсолютно інше випробовування. І я дякую Господу за те, що Він мене зміцнив на цьому шляху. Я можу це робити. Я щасливий, коли мені вдається врятувати когось, вивести когось з-під обстрілів з наших воїнів, іноді доводиться цивільних вивозити. І про це я хочу показати, про таку нашу маленьку діяльність з моїми побратимами, з парамедиками, серед яких є мусульмани, от, і є татари. Ми разом з усією Україною боремося, ми обов'язково переможемо. І маленький такий відеосюжет от, про нашу діяльність. Ну що, брати і сестри, я приїхав додому. От зараз піду і подивлюся, що там залишилось від моєї хати, від цих сволочних визволителів, що залишилось, і підемо подивимось.